Давай, распаковщик, давай. Дай, дай, давай помогу, дай помогу распаковать. Котенька, ну давай вместе распакуем, ну пожалуйста. Ну, Люча. У нас вже зовсім гарна розпаковочка не вийде, не вийшла вже зовсім. Але яка є, як вміємо, так і розпаковуємо. Вибачайте. Давай, ось дитина почала вже розпаковувати. Дуже гарна наклейка така. Бач, була? Так, давай. Що тут таке? Що тут таке гарне? Люка? Люка. О! Передати особисто в лапки Люку. Тобі особисто в лапки передати. Так? Клас. Так, а далі що? О, що це? Далі що? Що це таке? О, відкриваємо. У-у-у. Боже, яка красота! О, дивись! Дивись, як гарно, Люка! О, диви. Оце так. О, що це до тебе приїхало? Дивись, як гарно. Дивись, такий карабінчик. О, да? Подобається? Подобається це тобі?